Освітня програма "Комп'ютерна інженерія" – це справжня знахідка для тих, хто мріє про кар'єру в IT. Спеціальність F7 "Комп'ютерна інженерія" відкриває двері до світу технологій, де студенти вивчають все – від програмування до системного адміністрування. Програма пропонує багатий спектр курсів, які охоплюють різні аспекти галузі F інформаційні технології. Студенти знайомляться з основами програмування, вивчають мови, такі як Python, Java та C++, а також отримують знання про алгоритми та структури даних. Це дозволяє їм розвивати логічне мислення та навички вирішення проблем, які є критично важливими в цій галузі. Крім того, програма включає практичні заняття, що дозволяють отримати реальний досвід. Студенти мають можливість працювати над проектами, які імітують реальні умови роботи в компаніях. Це не лише підвищує їхню впевненість, але й готує до викликів, з якими вони можуть зіткнутися в майбутньому. Важливою частиною навчання є також вивчення системного адміністрування, мережевих технологій та безпеки інформації. Студенти дізнаються, як налаштовувати сервери, управляти мережами та забезпечувати захист даних. Ці навички є надзвичайно важливими, адже безпека інформації стає все більш актуальною в сучасному світі. Програма також включає курси з баз даних, де студенти вчаться працювати з SQL-системою. Вони отримують знання про проєктування баз даних, оптимізацію запитів та управління даними. Це дозволяє їм створювати ефективні рішення для зберігання та обробки інформації. Навчання проходить у дружній атмосфері, де викладачі завжди готові допомогти. Вони мають великий досвід роботи в індустрії та діляться своїми знаннями зі студентами. Випускники освітньої програми стають затребуваними фахівцями на ринку праці, адже комп'ютерна інженерія – це не просто професія, а стиль життя. Основні посади, на яких можна працювати після завершення навчання: фахівець з розроблення комп'ютерних програм, технік із конфігурованої комп'ютерної системи, технік-програміст, фахівець з інформаційних технологій, технік зі структурованої кабельної системи, фахівець з розробки та тестування програмного забезпечення. Тож, якщо технології – це ваше покликання, ця програма точно для вас.